Уявіть собі акробата, що балансує на канаті над прірвою. Його рухи точні, досконалі, але справжній геній балансу прихований не в м'язах, а у крихітному світі глибоко всередині. Саме там, у темних лабіринтах, розташований мініатюрний механізм, який щохвилини відчуває тяжіння землі. Уявіть собі крихітні кристали, схожі на зоряний пил, які ковзають по шовкових стежках прозорої рідини. Кожен нахил голови, кожен оберт, і вони починають свою невидиму гру. Їх рухи змушують мільйони мікроскопічних волосків згинатися, мов трава під легким вітром. І саме в цю мить мозок отримує сигнал: ти стоїш, ти йдеш, ти летиш. Без цього невидимого танцю гравітації ми втрачали б рівновагу навіть на рівній дорозі. Це диво мініатюрної інженерії дозволяє нам танцювати, бігати, мріяти про польоти і відчувати світ у всій його глибині. Наступного разу, відчувши легке хитання або раптовий поворот, згадайте: у вас всередині живе маленький диригент, що керує симфонією рівноваги, невтомно працюючи, щоб кожен ваш крок був впевненим і гармонійним.